Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні друзі. Як завжди на цьому каналі ми кажемо про питання пенсії. І сьогодні ми будемо розглядати цікаву ситуацію стосовно сьогоднішньої ситуації з пенсіями, стосовно окремої групи людей. Інформація взята з джерела Пенсійного фонду України, і вона наголошує про те, що хто з українців матиме пенсію не менше як вісім тисяч гривень. Ми зараз цю статтю прочитаємо уважно з вами, зрозуміємо її і вже в кінці відео скажемо, як підійти до цього питання з погляду справедливості, для того, щоб був зроблений правильний вибір, правильні кроки для встановлення пенсій і для встановлення окремих виплат тим людям, які заслужили це, які мають заслуги перед державою. Так ось, стосовно сьогоднішньої ситуації. В Україні встановлений мінімальний розмір пенсійних виплат. І мова йде про мінімальну пенсію. Вона становить зараз дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І це значення, оцей мінімум, може бути збільшеним через індивідуальні обставини. Наприклад, це стан здоров'я самого пенсіонера. І виникає питання, а хто ж отримує так звані високі пенсії? Я винесу так звані високі пенсії в лапки, і ви зрозумієте чому. Пенсіонери, що постраждали від аварії на ЧАЕС, отримують збільшені виплати. Тобто мова йде про цих людей. Мінімальна можлива пенсія для таких осіб визначається відповідно до їхнього статусу. І ось приклад. Особи, що отримали інвалідність або важку хворобу внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, мають отримувати пенсію. І тут велика увага стосовно цифр, які зараз ми будемо з вами читати. Для громадян з першої групи, з першої групи інвалідності цифра вісім тисяч сто вісімдесят сім гривень. Для громадян з другої групи інвалідності цифра шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень. Для громадян з третьої групи інвалідності цифра п'ять тисяч сорок вісім гривень. Для дітей з інвалідністю також цифра п'ять тисяч сорок вісім гривень. А також є громадяни зі статусом ліквідатора.
І вони також отримують виплати. Якщо це особа з першої групи інвалідності, то мають отримувати ці люди що, на, що найменше сто відсотків розміру середньої заробітної плати в Україні. Зараз це значення зафіксовано на рівні тринадцять тисяч триста сімдесят шість. Тобто середня заробітна плата – це еквівалент виплати ліквідаторам Чорнобильської АЕС з першої групи інвалідності. Друга група інвалідності береться вже вісімдесят відсотків від середньої заробітної плати. І на виході ця цифра становить десять тисяч сімсот гривень. З третьої групи інвалідності береться вже шістдесят відсотків від середньої заробітної плати. І на виході людина отримує вісім тисяч двадцять п'ять гривень. Ну, ця цифра вісім тисяч двадцять п'ять гривень можна сопоставити з сьогоднішнім мінімальним розміром заробітної плати, який становить вісім тисяч гривень. Ось така інформація стосовно тих людей, які отримали хворобу, інвалідність або були ліквідаторами Чорнобильської АЕС, держава їм встановила такі цифри. І ми казали з вами про пенсії. Це розмір їхніх пенсій. І давайте на це питання поглянемо з іншого боку. Ну, по-перше, як має бути розрахунок пенсії в першу чергу? Ми прив'язуємось. Чому ми? Тому що ми кажемо про ідею, концепцію в питанні змін в пенсійній системі. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему в першу чергу. І для того, щоб розрахувати справедливу пенсію, треба прив'язуватись в першу чергу до трудового стажу працівника. І відповідно ми також беремо прив'язку до мінімального розміру заробітної плати. Ця цифра становить вісім тисяч гривень. І ми беремо з цієї цифри, з восьми тисяч гривень, п'ять відсотків. І це буде чотириста. І ось чотириста гривень ми множимо на трудовий стаж працівника. Незалежно, ким людина працювала, незалежно, яку діяльність вона здійснювала. І ось уявіть, наприклад, у людини сорок років стажу. По нашій системі чотириста гривень ми множимо на ці сорок років. І людина, у якої є вже відповідний вік, а це шістдесят років, то ця пен-, ця людина буде отримувати пенсію шістнадцять тисяч.
При цих умовах, якщо у людини є стаж сорок років. І ця виплата шістнадцять тисяч, вона буде виплачена з Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України буде виплачувати кошти тільки людям, у яких є пенсійний вік. Це шістдесят років і більше. Але, наприклад, така ситуація, що людина отримала інвалідність або якусь хворобу, або була ліквідатором Чорнобильської АЕС. Що в цьому випадку буде? Має бути? Ну, по-перше, це не буде пенсія, як при сьогоднішній системі. Це буде називатися заслуги перед державою саме для цих людей, які своїм здоров'ям, всіми своїми можливостями робили все для того, щоб здолати цю велику біду. І як має бути? Це буде підтримка від держави, в першу чергу, цим людям. Кошти будуть виплачуватися з Державного бюджету України для цих людей. За участю, відповідно, всіх соціальних служб, всіх необхідних соціальних служб, які будуть прораховувати, скільки хто має отримувати. При тому, що людина отримала інвалідність, має відповідну групу інвалідності, якусь хворобу або ліквідатор він був. І це буде поставлено буквою закону. І ці виплати, відповідно, не такі, як зараз ми прочитали, стосовно того, що на рівні вісім тисяч, як мінімум, вони, вони зараз отримують. Це будуть інші цифри, це буде інший підрахунок, інший підхід. Тобто людина, яка є ліквідатором або отримала якісь негативні наслідки, інвалідність або хворобу, сума коштів буде з державного бюджету України. Це не буде пенсія. Це буде підтримка, довічна підтримка для цих людей від держави. А якщо людина має пенсійний вік, має стаж відповідний, то інша формула розрахунку, як ми сказали. Прив'язка до трудового стажу, прив'язка до розміру мінімальної заробітної плати, з якої береться п'ять відсотків, і відповідно розрахунок чотириста гривень множимо на відповідний трудовий стаж. І це буде пенсія з пенсійного фонду. Тобто роз'єднуємо виплати. Одна виплата – це пенсія, а інша виплата – це заслуги перед державою, перед батьківщиною за відповідні досягнення. Ось так має бути поставлено питання. І відповідно будуть Інші цифри, збільшені цифри. Не буде такого поняття, як якийсь мінімум, як зараз, про який ми зараз читали. Ось такий підхід, ось таке вирішення має бути. Але має бути змінено законодавство в першу чергу стосовно обрахунку пенсій, стосовно того, що люди працювали, були ліквідаторами або мають інші якісь заохочення перед державою. Це має бути розглянуто і прийнято законодавством в першу чергу. І ось тоді буде вирішено питання стосовно пенсійної системи України у вигляді всіх тих виплат, які мають бути виплачені людям. Тому, шановні глядачі, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про пенсії. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.